Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона, адже саме сьогодні, у 1755 році, народився Джеймс Паркінсон, англійський лікар, який назвав цю хворобу. Крім того, цього дня відзначається Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Пам'ятна дата, що відзначається громадськими організаціями та окремими органами влади в Україні та колишніх республіках Радянського Союзу. 11 квітня на честь події, яка мала місце 11 квітня 1945 року, коли в'язні концтабору у Бухенвальді почали інтернаціональне повстання проти гітлерівців. У 1888 році в Амстердамі офіційно відкрито концертну залу «Концертгебау», одну з кращих в світі. У листопаді в ній дасть свій перший концерт симфонічний оркестр «Концертгебау», створений спеціально для виступів у цій залі. У 1919 році при Лізі націй була створена Міжнародна організація праці, метою якої стало просування принципів соціальної справедливості, міжнародно визнаних прав людини і прав у сфері праці. У 1963 році The Beatles випустили сингл «From Me to You», який став їх першою піснею, яка зайняла перше місце в англійському хіт-параді. Цього ж дня на екрани вийшла кінокомедія Олексія Мішурина та Миколи Елітуса «Королева бензоколонки» з Надією Румянцевою у головній ролі.
Сад ты мой молодой расцветает, словно май, словно юный светлый добрый час. Кто же он, мой герой, жду его одного, верю, счастье вдруг отыщет нас. На цветах заря хорошею, я хочу, чтоб был хорошим он.
У 1964 році на екрани вийшов фільм Георгія Данелі «Я шагаю по Москве».
Бывает все на свете хорошо, в чем дело, сразу не поймешь. А просто летний дождь прошел, нормальный летний дождь. Мелькнет в толпе знакомое лицо, веселые глаза. А в них бежит садовое кольцо, а в них блестит садовое кольцо и летняя гроза.
У 1982 році статтею «Рагу з синього птаху» в «Комсомольській правді» розпочалась кампанія цькування групи «Машина времени».
Мы в засаде годами ждали, невзирая на снег и дождь. Мы в воде ледяной не плачем и в огне почти не горим. Мы охотники за удачей, птицы цвета ультрамарин.
Мы охотники за удачей, птицы цвета ультрамарин.
У 1773 році Юрій Федорович Лисянський, російський мореплавець українського походження, засновник вітчизняної океанографії, капітан першого рангу, учасник і фактичний співкерівник першої російської кругосвітньої морської експедиції 1803-806 років, автор першого і до сьогоднішнього дня єдиного російсько-гаванського словника. У 1810 році Генрі Кресвік Роулінсон, британський східнознавець і дипломат, один із засновників асиріології, комплексної гуманітарної дисципліни, що вивчає мови, писемності, культури та історію Асирії, Вавилонії і Месопотамії. У 1907 році Френк Уітл, англійський інженер, що сконструював один з перших реактивних двигунів. У 1953 році Ендрі Уайлс, англійський математик, що довів велику теорему Ферма, одну з найпопулярніших теорем математики. Її умова формулюється ще на понятійному рівні у середній загальноосвітній школі. А от доказ теореми шукали математики більше 300 років.